Radio UA Chicago.
Також маємо інформацію від української розвідки та СБУ. Росія готується до теракту на Запорізькій АЕС з викидом радіації. Окупанти замінували на атомній станції ставок-охолоджувач. У разі ж найгіршого сценарію вибуху на ЗАЕС найбільша небезпека буде в 5-кілометровій зоні навколо станції, зокрема на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Проте і за 100 кілометрів від епіцентру можливого вибуху також буде значне забруднення. Попередили у Держагенції з управління зоною відчуження.
Отож, ми зараз вам розповімо, власне, що робити, і зачитаємо вам поради, які, сподіваємось, залишаться невикористаними. Наші відеоглядачі зможуть, власне, ці всі поради побачити на своїх екранах. Отож, якщо ви на вулиці чи в дорозі, помітивши спалах, не дивіться в його сторону. Це загрожує опіком рогівки, спалаховою сліпотою та опіком очей. Також знайдіть в секундній доступності заглиблення або виступ, за яким можна сховатися. Лягайте обличчям донизу, руки під себе. Якщо ви в машині, закрийте вікна та двері, прийміть захисну позу, а саме закрийте голову руками та опустіть лікті на коліна. Також прикрийте рот і ніс маскою, тканиною або хусткою і дихайте через них. Також після вибуху негайно знайдіть укриття. Головний критерій – це є хвилина доступності. Це може бути сховище, підвал або центр бетонних будівель.
Також перебувайте в приміщенні. Найбезпечніша дія – залишатись в приміщенні або терміново в нього зайти. Найкраще перебувати у підвалі чи всередині будівлі. Тримайтесь подалі від вікон, стін та даху. Зачиніть вікна та двері, герметизуйте отвори скотчем, мокрою тканиною, вимкніть кондиціонер та обігрівачі. Тримайте домашніх тварин поруч, не дозволяйте їм гуляти на вулиці. Також слідкуйте за офіційними джерелами інформації, увімкніть радіо, телебачення, моніторте офіційні акаунти в соцмережах, виконуйте вказівки місцевої влади та рятувальників.
Наступним важливим аспектом є знеразити себе і, власне, що мається на увазі. Перше, це змініть верхній шар одягу, робіть це обережно і повільно, щоб не розтрусити радіоактивний пил. Друге, це помістіть одяг у пластиковий пакет чи герметичний контейнер, тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Далі вимийте з милом відкриті частини тіла, обличчя, руки тощо. За можливості прийміть душ, голову мийте з шампунем, але без кондиціонеру. Водопровідну воду можна буде використовувати для прийняття душу та для побутових потреб, але не можна вживати. Ну і, звісно ж, треба одягнути чистий одяг і, власне, допомогти близьким зробити вище перераховані пункти.
Також четвертий етап – це є безпека води та продуктів. Основне правило – вживайте лише те, що зберігалося в герметичному пакуванні і безпечне, власне, є. Вода з пляшок чи кулера, індивідуально запаковані продукти, консерви, їжа з банок і пляшок, також продукти з холодильника та морозилки. І перед тим, як вживати будь-що, протирайте пакування вологою серветкою чи тканиною. Складайте їх та пакування в пакет і тримайте його подалі від дітей та тварин. Допоки не буде повідомлено про безпеку водопровідної води, її можна використовувати лише для миття та побутових потреб.
Ну і після цих чотирьох пунктів ваше завдання – це підготуватись до евакуації. Для цього керуйтесь вказівками місцевої влади чи рятувальників щодо місця та часу початку евакуації. Зберіть тривожну валізку, всі речі запакуйте у поліетиленові мішки та пакети. Для дітей та тварин підготуйте записки з їх даними та контактами близьких і прикріпіть до одягу. Потурбуйтесь про захист органів дихання, респіратор, маска, волога пов'язка. Якщо є, одягніть захисний одяг, плащ, дощовик, гумові чоботи і перед виходом з дому вимкніть водо, електро та газопостачання. З прибуттям на нове місце проведіть всю процедуру знезараження. Зніміть одяг, вимийте, обробіть відкриті ділянки шкіри.
Жахаючим є той факт, що ми, власне, зараз говоримо про те, як потрібно діяти у випадку катастрофи на Запорізькій АЕС, але такі реалії, і ми маємо бути готові, ми маємо бути обізнані для того, щоб допомогти нашим рідним, близьким, які зараз перебувають здебільшого в Україні, і не всі знають, як правильно діяти.
Radio UA Chicago.